Ще раз всім доброго вечора, дня. Сьогодні в мене вже друге відео. Вирішила я, мабуть, закінчити частину пересадок аденіумів. Так, і що я на останок залишила, це наш експеримент з сіянцями. Це мікси, їх було п'ятнадцять штук. Я так розумію, що залишилось їх п'ять. Ну, нічого страшного. В принципі, нормально. Не сподобався їм цей ґрунт. Чи я залила, ну хоча ж не заливала, і вони, ну, не догляділа, вони не вижили. Так, це у нас, дивіться, то, що хотіла показати, це ми в лічузу висаджували. Дивіться, які здорові, прям дуже здорові виросли. А всі ці в один день були посаджені. Різниця видна. Так, це у нас покупна лічуза. Ми їх сьогодні будемо розбирати, да, навіть від... видно корінці вже, відсвічує трошки. Корінці, бачите, видно трошки. А, ні, брешу. Це у нас покупна, так. А це у нас домашня. І тут корінці аж повилазили, я там бачила знизу. Тобто їх доволі видно, бачите, один, другий, справа, зліва. Тобто сьогодні ми їх достанемо, побачимо, що там з ними. Не знаю, що з ними буду робити, але оці я подостаю всі. Так, це у нас ґрунт для сукулентів, то, що ми робили ґрунт. Не дуже їм сподобалось. Це звичайний кокос з перлітом був, різниця однакова. Тільки в цьому ґрунті, на жаль, декілька не вижило. До речі, із п'яти три не вижило, два у нас не зійшло. Тобто не до вподоби їм цей ґрунт. А от лечуза мені сподобалась, тому я ті казала, що я потім поясню, чому я пересадила ті сіянці в лічузу на фітіль. Ну, я їх розберу, коли буду оці великі розбирати, я зніму відео, покажу вам. Ці я без вас, мабуть, випотрошу, висушу, розберу. І хочу, подивлюся, але хочу їх трошки позращувати. Е, ну, це буде для того, щоб зменшити їх кількість, <laughs> а, і, ну і також експеримент. В общем, будемо дивитись, що воно буде виходити. Так що будемо зараз робити, буду показувати. Я маленьке вже випотрошила, потім покажу. Будемо думати, що з ним робити. Е, так, ну побачимо, що тут.
Так. Зрослось воно, ці корінці разом з фітілем. Так, ну, таке. Бачите, він сам захворів і сам себе заживив. Тобто з ним воно не м'яке, воно дуже тверде. І в рості, ну, ні каудекса нормального, якось тут щось нічого цікавого нема. Ну і ви пам'ятаєте, що я нічого не обрізала, воно так як є, так і є. Тобто з цим ми розібралися. Ну, дивіться, не треба було туди лізти, ну, вже полізла. Трошки подерла. Ладно. Зараз ми назад запихнемо його. І буде воно сидіти поки на фітілі у нас. Тож неможливо його тепер укласти. Тепер сижу і думаю, варто чи іншу чіпати. Тобто буде воно трошки так продовжувати і рости у нас. Так, ну що, це то, що в домашній лічузі у нас сиділо. Бачите, вже тут корінець аж сюди проліз, і тут є, і тут є корінці. Знаєте, мабуть, я його не буду чіпати, бо я їх пошкоджу, як в цьому. Ну, не спеціально, але бачите, вросло вже в камінець. Оце одірветься, не хочеться травмувати. Тобто буде воно поки що в нас рости так. Хоча тут на вид він упругий, все в ньому добре. Так, що я тут у нас знайшла?
Треба їх сьогодні посадити. Є в мене задумка подивитися напрям корінців, котрі в різні сторони у нас ідуть. Десь, може, так. І так. Ось три зростити їх. Але вони ще дуже маленькі і не дуже хочеться їх травмувати. То в мене з'явилася ідея, я їх між собою перев'яжу. Ці зовсім мохнатенькі, бачите, ну корінці малі. То, що воно там сиділо, це, звичайно, мабуть, добре, але толку з цього ніякого зовсім не вийшло. Тобто я їх буду перев'язувати, мабуть, так чотири, поставлю їх на якийсь камінець чи пінопластик, щось придумаю таке, щоб воно розгалуджувалось без обрізки і формувалося якось так. А тепер проблема їх укласти тут в одну кучу є. Ну, тикс і ось цей в цю сторону буде. Ех, не хочуть. Ну, я їх якось сплету між собою. Обов'язково. Бачите, вони в різні сторони будуть направлятися. Зараз ми візьмемо, покладемо їх на... Не знаю, що з цього вийде, але подивимось. І потім там місце, де вони мають зростатися, ми його потім надріжемо і зробимо їм. Зараз їх виверну так, як треба. Так.
І ось вони будуть розгалужуватися, бачите, в різне, в різному напрямку. Ну, побачимо, що з цього вийде. Це у нас такі експерименти будуть. Я не надрізаю, але коли вони будуть рости каудекси, вони приймуть форму таку, щоб потім обрізати, їм легше буде зростатися. Сильно я їх не перев'язую, тобто це буде якось так. Зараз я пообриваю листики. Вони тут не потрібні. Так, трошки вище. Десь в мене теплента є. Може, зараз пошукаю. Ну, будемо дивитися, як вони будуть розгалужуватися, ці корінці. Будемо спостерігати за ними. Так, мабуть, я їх посаджу. Такий двохсотграмовий. Чудово влазить, невеликий. І, звісно, тут куча листиків. Зараз я щось подумаю, може я їх обріжу. Хай поки полежать. Ну, такі. Тобто якось ми їх сплетемо. Ну і будемо спостерігати, що буде. А весною, коли підуть в рост, ну, ми ще будемо взимку спостерігати. Може, їм ще щось треба буде добавити. Ну, будемо дивитись.
Ну, придумала я таке, я їх поставила між ними пенопластик, щоб вони в іншу сторону росли. Корінці також трошки зафіксувала. От. І зараз ми їх садимо в лічузу і будемо спостерігати, що там з ним буде робитися. Так. Не знайшла я тепленту. Якийсь час постоїть, можливо, потім пересажу, перетягну, там подивимось. Не дуже гарно, точніше зовсім не гарно, але можна трошки сформувати. Так, щоб стаканчик трошки був на підйомі для фітільного поливу. Я його на пенопластик поставлю, так він буде стояти. А там будемо спостерігати, що там з ним буде. Як вони, вони будуть розвиватися, бо щось мені це стільки часу пройшло, а воно щось не дуже. Так, це я теж сформувала трошки. Зараз спробую між ними також покласти пенопластика трошки, аби їх не поламати. До речі, із-за того, що вони дуже тоненькі, ну, години дві пройшло, як я їх витягнула з землі, і бачите, вже корінці підсихають і дуже м'ягенькі становляться. Там ті мої, котрі великі, вже наступного разу покажу. Е, той мій мученик, якому вже майже три роки, я його там формувала, формувала, щоб він розголуджувався, добилася. Як квітне не добилася, зато дуже гарно на три гілочки він розійшовся. Тобто є шанс сплести якусь косичку чи ще щось подумати з ним.
То зараз ми поставимо, хай воно росте, а там будемо вже обрізати, формувати, скріплювати. Сподіваюсь, що воно трошки пришвидшить свій рост. Закриваю камеру своїми руками. Ну, хоча нічого тут такого нема, тільки ж закапую. Так, мені ще потрібно теплий килимок достати вже. Бо післязавтра у нас таке дуже похолодання буде. Тобто, в мене завтра ще на обрізку мандарин мій і антуріум. Буду забирати їх з балкону. Хай вони вже ростуть в хаті. Ну, якось буде отак вони виглядати. Ну, вони приймуть свою форму. Я тут зсередини пообрізаю потім листики, коли наступного разу буду щось з ним робити. Ну, є в мене, в мене така ідея. Ну, це мікси. Я за них дуже не хвилююся. Тобто можна щось придумати, експериментувати з ними, робити з ними. Ну, якось така у нас сьогодні глобальна пересадочка вийшла. Так що всім бажаю гарного вечора, мирної ночі. Підписуйтесь на мій канал. Мені це буде дуже приємно. Всім пока-пока!